Цей торт готується без випічки, потрібно просто перемастити просочене печиво кремом і залишити на ніч у холодильнику. Весь процес займає близько години. Напевно, ти здогадався, що мова йде про тірамісу. Я буду готувати цей італійський десерт не у класичній версії. Це тірамісу у формі торта з полуничною начинкою. Приготування почну з крему. вісім грам желатину заливаю сорока восьми грамами холодної води. Залишаю набрякати желатин. Якщо ти робиш порційні десерти, тоді желатин не потрібно додавати. Далі в ємності з'єдную приблизно третину цукрової пудри з загальної кількості. Ну і три жовтки. Перемішую. Декого бентежить наявність сирих яєць у тірамісу, тому зараз я пастеризую жовтки. Встановлюю ємність на водяну баню, щоб дно не торкалося поверхні води. І сотейник або каструлю починаю нагрівати на середньому вогні. Таким чином, постійно помішуючи, жовтки нагріваю до температури сімдесят градусів. Якщо тебе не бентежить наявність в десерті сирих жовтків, тоді ти просто можеш збивати відразу жовтки з цукром до світлого кольору. Я жовтки поки що відкладаю в сторону і залишаю їх повністю охолонути. Тепер приготую полуничну начинку. Фруктовими акцентами можуть бути також малина або персикове пюре. Можна додати фрукти у крем чи прикрасити ними верхній шар. Я готую з полуниці. Мені потрібно приблизно чотириста грам. Полуницю потрібно добре промити, видалити плодоніжку і нарізати на не надто дрібні шматочки. Великі ягоди розрізаю на чотири частини, середні на дві, а дрібні ягоди використовую цілком. У ємність викладаю полуницю, додаю дві столові ложки цукру і за бажанням можна додати алкоголь. Я додаю чарку рому у полуницю. Також може бути грапа або лікер амаретто. Дехто навіть використовує десертне вино. Злегка перемішую і тепер відправляю на невеликий вогонь. Нагріваю до гарячого стану, але не до кипіння, і відразу знімаю з вогню. Потрібно, щоб полуниця пустила сік, але в той самий час зберегла свою форму і не розварилася. Полуницю відкидаю на сито, щоб відокремити сироп. Ягоди я використаю для начинки, а сироп для просочення савоярді. І ягодам, і сиропу даю час повністю охолонути. Найшвидший спосіб приготувати торт тірамісу – це зробити його в одній великій формі, а потім розрізати на порції. Але можна відразу викладати десерт у креманки або окремі форми, щоб потім подати у вигляді окремих тістечок.
Торт я буду збирати в кільці з печивом савоярді. Так як савоярді пористе, воно швидко вбирає вологу і завдяки цьому стає м'яким і надає десерту делікатної текстури. Для торта мені потрібно триста грам печива. І для того, щоб воно виглядало красиво у торті і було більш стійким, відрізаю заокруглений кінець з одного боку. Спочатку кілька штук печива я підрізаю, а потім до них рівняю усі інші. Обрізки я відкладаю окремо, потім їх можу використати для шарів. Для торта потрібна роз'ємна форма або кільце діаметром двадцять сантиметрів. І бортики цієї форми я викладаю печивом савоярді, цукровою стороною назовні. Зручніше для цих цілей використовувати розсувне кільце, тому що його легше коригувати під певний діаметр з потрібною кількістю печива. У звичайному кільці можуть залишатися невеликі проміжки. Відразу встановлюю кільце на підложку для торта. І на дно також викладаю печиво савоярді. Я використовую як ціле печиво, так і шматочки. І навіть можна використовувати ті маленькі обрізки, які ми залишили. Основа готова. Тепер продовжую готувати крем. Збиваю дуже холодні жирні вершки двісті грам. Перед збиванням не діставай їх з холодильника, вони повинні бути максимально холодними. Нагадую, що завжди починати вершки збивати потрібно на низькій швидкості, поступово збільшуючи її до середньої. Вершки збиваю до густоти. Охолоджені яєчні жовтки теж деякий час збиваю до легкої пишності. До збитих яєчних жовтків додаю маскарпоне п'ятсот грам, цукрову пудру, що залишилася, і перемішую на низькій швидкості міксера до однорідності. Не замінюю маскарпоне звичайним крем-сиром, оскільки смак і консистенція сильно відрізнятимуться. Додаю розтоплений злегка теплий желатин і швидко перемішую. Додаю цю масу до збитих вершків. Міксер більше не використовую. Перемішую усе за допомогою лопатки. Крем готовий, отже можна приступити до складання торта. Просочую нижній шар печива савоярді охолодженим полуничним сиропом. Занадто багато сиропу давати не потрібно, щоби не розмокло те печиво, яке викладене як бортики форми. Далі йде шар крему. На крем обережно викладаю охолоджену полуницю, далі шар печива савоярді і все повторюємо за аналогією.
Останній верхній шар – це шар крему. Готовий торт на кілька годин кладу у холодильник, щоб він стабілізувався. Якщо в кінці залишилося трохи крему і полуниці, не страшно, можна приготувати порційний десерт у склянці. Мій торт стояв у холодильнику п'ять-шість годин. Якщо витягати торт швидше, тоді крем може залишитися рідким і торт не буде стійким. Далі обв'язую торт якоюсь красивою декоративною стрічкою. І перед подачею торт можна прикрасити свіжими ягодами або просто посипати цукровою пудрою, шоколадом або какао-порошком. Якщо це какао, тоді безпосередньо перед подачею, щоб воно зберігало легкість і не вібрало вологу з крему. Ось такий ягідний тортик тірамісу у мене вийшов. Дуже ніжний, з яскравим смаком і ароматом полуниці. Цей торт сама ніжність. Це справді дуже смачно. Обов'язково спробую його приготувати. Також експериментую з додатками. Алкоголем, фруктами, горіхами, шоколадом. І щоразу відкриваю для себе нові грані смаку класичного тірамісу. Смачного!